Софія Парфанович, ЦІЯНКАЛІЙ. Надія Стрільчук скінчила роботу, сполоскала пробірки, випорожнила колбу сірчаної кислоти, позачинювала щільно реагентії, поклала кожну пляшку на її місце. На полицях лабораторії вони стояли рівно і гармонійно, білі, червоні, чорні. В своїх скляних коробках вони дрімали безвільно сном неактивних кришталів, дрімотою непорушних рідин і тяжкістю безкольорових порошків. Тільки скло пляшок і коробок сяяло в електричному світлі та вилискувались чисті і рівні скляні полиці. Скінчивши роботу і склавши все до ладу, старший лаборант Надія Стрільчук переключила контакт, і в лабораторії запанував сутінок і тиша. У великому холодному просторі піднімався запах сірководню і, змішаний з іншими, давав такий характерний для лабораторії холодного вчений запах таємного світу хімії, сполук, важливих і чудесних дій. Надія Стрільчук любила цей запах і тишу лабораторії. Тут вона працювала рік над новою і тяжкою сполукою. Від вдачі її залежав не тільки успіх в університетській праці, але й поступ у промислі, значне облегшення в отриманні анілінових фарб. Працювала пильно та з повною вірою в успіх. На вулиці була провесна, вечірній гомін трамваїв і дзвінки, але повітря було неспокійно, там наче вкрадало щось нове і тривожне. За вуглами півтемних вулиць, що чаїлось, хтось, припавши на скруті, слідкував і стежив. Перед тюрмою на Лонцького ходили сторожі з рушницями на поготівлі і не дозволяли проходити попід мурами. Що діялось за темними вікнами цієї катівні, що в різних режимах служила різним панам проти одного й того ж господаря цієї землі, українця, що діялось за замурованими партеровими вікнами?
Проходячи з лабораторії біля цього будинку, Надія чула завжди, як боляче стискається у неї серце, і тривога наче чається в неї за спиною. Пробігала швидко, майже темним відтінком великої вулиці, оглядаючись часто, ніби боячись, що хтось чи щось гониться за нею. Щойно вийшовши з простору і рівну вулицю Коперніка, заспокоювалася і дихала з полегшею. За спиною залишала німі темні мури, повні кривавих трагедій, про які мовчали поночі. Але від піль, від степу віяв провесняний легіт, і чаїлось далечині щось невідоме. Часом долітав здалеку постріл, притаєнний, короткий, негомінкий, хто, кого і за що. Мовчали вулиці Львова в густому сутінку, що з-над степу і лісу простягав до нього свої могутні рамена. Залежить це виключно від вас, ви мусите зробити. Надія слухала і дивувалась. Це було таке нове й неждане та майже неможливе до виконання, і що коваль, власне він, висуне таке домагання. Але ж зрозумійте, що не можу, не можу, говорила з притиском, і, вставши від стола, заходила по хаті. Ви повинні це зробити. В ваших руках він є, чи його немає? Питав коваль голосом, що майже не вимагав відповіді. Є, мусить бути. Не вірю, що у такій великій лабораторії якраз його не було. Надія замотала головою і, приступивши до коваля, почала вияснювати. Ну, добре, є, не збираюсь брехати, але ж ви зрозумійте, що ціянкалій така небезпечна і цінна сполука, що він не лежить собі на полицях, я скажімо, сало у різника, і кожен бере, чи там купує, скільки хоче. Зрозумійте, що кожен грам видають тільки з безпосереднього розпорядження професора, і що він у нього під замком. Видають його до ясно означених цілей. Не можна прийти і так собі сказати: пане професоре, мені треба стільки-то і стільки, і він дасть.
Ваша річ, як ви це зробите, ми мусимо мати. Надія дивилась на коваля широко розкритими очима. Ці очі звикли до цього часу бачити світ холодних хімічних дій. Там панував спокій і лад в цьому світі науки і винаходів. Причини в'язались наслідками в гармонійні ланки. Не було місця на наглі вибухи і тим більше злочини. Бо те, чого вимагав коваль, було не що інше, як злочин. Ну, добре, скажім, що я рішусь видати вам матеріал, над яким працюю. Ясно, що знищу таким способом мою працю і цілорічні зусилля підуть на нівець. Тепер не пора на винаходи, не час на науку. Тепер війна, тяжка війна з наїзником. Ваші винаходи можуть придатись громадянству колись, і то, як не матимемо держави, то чужому. А ціянкалій потрібний нам уже, і то зараз. Потім для нас це ніякі аргументи, ці ваші винаходи, кар'єра тощо. Ми мусимо мати. Від цього залежить життя принаймні 150 людей. Але ж ціянкалій не дає життя, а вбиває. Не можу я, солідний науковий працівник, дати вам таку грізну отруту. Нею ви, безумовно, вб'єте когось. І кого саме? Ворога? Ні. Ви ж хочете вбити свого таки товариша. І я, що працюю для життя, для людства, мала б надужити засоби, що в мої руки вклала наука, і дати їх для вбивства? Ні, ні, це був би злочин, і я ніколи не забула б цього і не вибачила б собі. Не пора тепер на сентименталізм. Мусимо бути тверді, і навіть ви, жінка і науковець. Зрозумійте ж нарешті, що таким способом рятуєте життя 150 людей, теж ідейних, теж наших.
Надія хвилювалась, мотала головою, потирала чоло і знизувала плечима. Але ж чи немає іншого способу? Ради Бога, подумайте. Немає, ми вже все передумали. Він пише, що пройшов такі муки при допиті, яких людина не в силі витримати. Пише, що другого такого допиту не видержить, нестямі болю скаже, сам пише і благає, щоб йому передати отруту. Прийме її тільки в крайньому випадку, і то, коли дійде до останніх меж страждань. Але ж чи не можна б йому порадити якось інакше? Чи не можна викрасти його, чи викупити, чи як там? Можна сторожу підплатити легко, та ще там вартові фольксдойчі з наших земель, та ще й знайомі. Але не йде. Тюремна влада зробила сторожу відповідальною за його життя, тож не погодяться. Але якби навіть вони загрозили, що здесяткують кожну камеру, з якої хтось втече, а там сидять наші товариші. Він все ж таки міг би витримати муки і, може, якось вийти з тюрми. Коваль забігав по хаті. Він кусав нервово долішню губу, а його очі бігали неспокійно під оголеним лобом. Його обличчя було бліде і нервово перекошене. Його і так чекає смерть з рук катів. Потім, після таких мук, людина не людина, а м'ясо, кістки поламані, суглоби покручені. Ах, що я вам розказуватиму? Мені ніколи. На завтра маєте нам постачити ціянкалій. Це все. Ні, ні. Надія затулила вуха руками і втікала від страшного, настирливого домагання, як від страшної примари. Ні, ні, я все ж таки не можу, я не смію, на свою совість не можу взяти вбивства, хоч би це ворог був, а це свій, рідний.
Коваль відходив без прощання, згірно знизавши плечима, але ще спинився при дверях і, повернувшись, заявив: Надія Стрільчук, якщо ви не дістанете нам до завтрашнього дня ціянкалію, його вночі візьмуть на допит, і він серед мук видасть 150 своїх товаришів. Ваша це буде вина. Ви матимете на совісті їхню смерть. Подумайте, рішіться. Я прийду ще раз завтра. І вже за дверима повернувшись, Надія Стрільчук, ви дістанете нам ціянкалій. Ніч тягнулась в безконечність, Надія мучилась. Вона спершу намагалась заснути, та сон не брався її очей. Раз поверталась з боку на бік, то знову сідала на ліжку чи вставала з нього та підходила до стола. Сиділа, писала, рахувала щось. Часом підходила до вікна і слухала глухий гомін ночі, але ніде не знаходила спокою ні в книжках, ні в нічній темряві. З неї чіткими, кривавими знаками виринало число 150. Було як жахливий наказ, як крик голодного життя. Відганялася від кривавої примари, заплющувала очі. Тоді з'являлася ампулка з білим, сипким порошком, виринала з темені, лягала трохи скосом і настирливо дивилась Надії в очі. Порошок сипався, сипався, безгомінко тонісінькою цівкою і не вгавав. Відкиля це його брало стільки, думала Надія спросоння. Говорив твердо, непохитною мовою аксіом. Таким була для Ціянкалія смерть. Потім ампулка самочинно розкривалась, і з неї спалахувало яскраве полум'я. Жевріло й сичало та освітлювало темінь тюремної ночі. В його заграві Надія бачила того, що до смерти скатований лежав і стогнав у безмежній муці. Завтра його знову катуватимуть.
Надія прокинулась з півсну маячіння і ходила по хаті та боролась з собою. То знову пригадувався, чи снився їй брат, молодий надійний хлопчина. Він теж пішов десь в терен за якимись важливими завданнями. Ще недавно вістка була від нього. Але хто знає, може зараз, якраз між тими 150 і він є. Може, його треба рятувати, але ще мала вона право вбивати іншого, хоч би й так справді було. Ні, ні, скрикнула в глуші ночі, припавши до стін своєї кімнати, дивилась на примари, що наче входили в кімнату. Ось труп молодого хлопця. До камери входять санітари, ноші прикриті чорним рядном, виходять, тупаючи глухо чобітьми. Над марами напис: його вбила Надія Стрільчук. Яскраве полум'я палахкотить над марами, своєрідний запах, такий знайомий з лабораторії. Це ціянкалій, скрикує Надія і, припавши чолом на письмовий стіл, засипає до світла тяжким сном крайньої втоми. Був сірий провесняний ранок, дрібна січка сіяла з неба, і Надія йшла до лабораторії. Біля тюрми вона спинилась на хвилину. Проти свого звичаю вона вже не втікала. Спинилася, розглянула з увагою замуровані вікна і постояла хвилину у довгій задумі. Здавалось, що слухала уважно, але глухі темні мури не відзивалися, з-поза них не долітав жоден звук. Проте вони говорили голосно, хоч мовою без звуків. Здавалось, що не напроти на бібліотеці, а на них написано: тут живуть мерці і німі промовляють. Наче б на потвердження цього напису розкрилась скрипом велика брама в бічній вулиці, і з неї стали викочуватись валка великих авт.
Темно-сірі, величезні скрині цілі, залізні, щільно замкнені, повні чого чи кого виїздили один за одним. Коли брама за ними засунулась, взяли одразу гострий курс і, скрутивши за вуглом, пустились бігом з Томіцького в напрямі на Пелчинську. З одного, що проїздило біля Надії, роздався глухий стогін. Публіка розбіглась жахом і ховалась в перевулках. Везуть, везуть, перешіптувались люди. Знову 8 авт на пісківню. Оглядались з тривогою, жахом. Вже потім, коли Надія все ж таки йшла далі і коли вже дійшла до техніки, на її мурах видніли великі плахти паперу і на них червоним друком: від імені німецького народу Михайло Левицький літ 19 з Клепарова, Іван Залозецький літ 18 з Боїск, Григорій Бовдур літ 20 з Боднарівки, і так аж до 43-го імени й прізвища. Присудом воєнного суду будуть дня 2 березня розстріляні на вулицях Львова за бандитизм і участь в партизанському русі. Папір скапував червоним друком, наче кров'ю. Надія йшла хиткими кроками. Здавалось, що дрібне дрижання проходило по її спині, передавалось плечима і спливало з них на сірий брук вулиць. І вже не пішла Надія Стрельчук до лабораторії, вже скрутила через єзуїтський город і подалася вниз, подалася до центру. В полудневих годинах стояв за театром великий вуличний рух. Там за театром, на великій торговиці, місто клекотіло й бушувало. Чорний торг цвів буйно в криваві оці роки. Що найстрашніший рік, то пишніше бушувала ця отрута. Клекотіла, переливалась по завінці. Полудневу пору людська мурашня хитнулась, для неї приготовано те видовище, своєрідне, ніколи не бачене, якого навіть за римських часів не бачили. Це не боротьба гладіаторів, ані середньовічне автодафе. Це модерна процедура займанців на українських землях.
В імені німецького народу їх вивантажили з авта, блідих, нужденних, до смерти замучених, руки сковані на спині, один за одним, ледве тримались на ногах. Всі вони молоді, тендітні, здавалося, що тепер стали ще молодші, майже діти, з цивільних і висірілих військових одягах, де-не-де полиняла вишивка чи ковнір сорочки. Все далі відбулося швидко і просто. Уставили їх під муром серед площі і оточили разком поліцистів, публіку зігнали з площі, і вона стояла на віддалі, замерши в дожданні чогось небувалого, страшного. Декілька сальв, декілька окликів «Слава Україні!» І вже тільки кров, і розбризканий мозок, і трупи лежали один біля одного і над одним, коло них сторожа з рушницями, і публіці казали розійтися. Бувальці чорного торгу зазнали нових вражень. Вони все одно привикли, що життя азарт, а воля легкий птах. Надія дрижала, як в лихорадці, і була бліда, та через край схвильована, бігла вперед себе, затискаючи руки, а вітер свистав їй коло вух, розвівав волосся, торгав одяг, провесняний вітер. Місто гуло танками, ревіло сиренами і дивилося на схід. Там горіли заграви і здалеку, ген здалеку долітав запах чорнозему. Надія війшла до лабораторії і рішилася, нагло й твердо вирішила не піти їм 150, отак під мур, краще вже ціянкалій. Після обіду в Надійній лабораторії трапився вибух. Спершу голосний гук, потім брязкіт скла, що падало на підлогу, і сичання запальної рідини. Коли все стихло, з клубів чаду вийшла Надія Стрільчук з обсмаленим волоссям, пожовклому від їдких речовин халаті, з пораненими пальцями лівої руки, що з них тонким струмком текла кров і змішувалась з сажею і жовтим кольором їдкої речовини.
На гомін вибуху прибігла прислуга, з'явився й професор. Після першого торопіння та переляку стали розглядати подію. Виявилось, що в сусідній з надійною лабораторії вибухла пікринова кислота. Як, чому, годі було ствердити. Проте вся апаратура надійного станка була зруйнована, і вся її праця пропала. За хвилину відходила з лабораторії з перев'язаною рукою. Професор, втішаючи Надію, запевняв, що вдасться реконструювати все та швидко виконати пророблені вже частини реакції, тим більше, що формула була правильна і залишилась незнищеною. Хотів потішити свою співробітницю, але Надія була бліда, схвильована і наче придавнена. Посміхнулась блідо, прощаючись, і відійшла швидко в клубок поплутаних вулиць, що ними котилось місто, назустріч завтрашнім подіям. Погода змінилася, небо вкрилося мокрими лахами хмар, з них сіяв дощ, вітер борсався невтомно з прохожими, то роздував їм одяг, то скидав капелюхи, розкидав речі. Коли ж йому набридло гуляння по землі, тоді кидався на небо й торгував жмути хмар, як пес овечу вовну. Поторгані клубки випльовував у дикій пустоті. Все ж в його дужому подуві була сила нової весни. Він пахнув чорноземною далечінню і першими соковитими пагінцями. Під мурами продавали дівчата перші китички пролісок. Вони пахли холодним віддихом розталого снігу. В надійному портфелі щільно закрита пляшечка. При кожному рухові вона гомоніла гострою мов занепокоєного скла. Часом до неї доторкались хатні ключі, і тоді вона видавала гострий, пронизливий скрик. Від нього в Надії пробігало дрібне тремтіння, і вона втікала швидко вулицями. Але скляний гомін біг за нею і гострим скреготом доганяв її на перехресті вулиць, вривався в вуха, вдирався в душу жахливою аксіомою.
і лягав на неї тягарем кривавої необхідності.